Сьогодні приготуємо нову закуску, ось такі цікаві зелені млинчики з рибкою і з огірочком. Приєднуйтесь, давайте будемо готувати разом. Отож, перше, що ми робимо, на маленький такий, може середній вогонь, ставимо сковорідочку з олійкою і е, насипаємо сюди десь сто грам шпинату. Такими кубиками він йде. Я брала ось такий цікавий. Побачимо, що з цього вийде. Доливаємо туди чуть-чуть водички, так, щоб воно покрило дно. І е, смажимо його приблизно вісім хвилин. Ось така краса виходить. Він дуже швидко розморозився. Зараз ще пару хвилин він дотушиться. І покажу, що далі. Вийшла ось така краса. Перекладаємо все сюди в чашечку для збивання. Вливаємо сюди третину стакану водички. Це десь приблизно сто мілілітрів. Плюс-мінус. І одну, навіть не одну, навіть половинку. Отак от. Половинку чайної ложечки солі. І блендерим. Така гарна маса вийшла. Перекладаємо її в тарілочку. Потім вбиваємо сюди два яєчка і починаємо перемішувати. Далі засипаємо склянку борошна, але всипаємо частинами по чуть-чуть і розмішуємо. Вийшла ось така маса. Дуже гарний колір. Тепер додаємо молоко, також розмішуємо. Також додаємо ще дві столові ложечки олійки. Так, розмішуємо. Ось таке тісто вийшло. Дуже гарний колір. Забула вам сказати, що в мене пішло сюди триста мілілітрів молока. Це цілий стакан. Зараз покажу, який. Ось такий в мене стакан, тут триста мілілітрів. Ну що, поїхали смажити млинці. Я вже розігріла сковорідочку. Наливаємо сюди один черпачок.
І ви можете допомогти йому розподілитися такою силіконовою лопаточкою, щоб воно було равномірно. Смажимо десь по хвилинці з кожного боку. І так продовжуємо все тісто, що в нас є. Для начинки я взяла сьомгу, тут сто тридцять грам, вона якраз вся піде на млинці, два огірочка і такий сирочок. Я брала ось такий Філадельфія, а-ля Філадельфія. Не було у мене біля магаз... біля дому в магазині Філадельфії, але ця також досить таки непогана. Я вже попередньо зачистила два огірочка і будемо їх нарізати на тоненькі ломтики такі. Я роблю ось такі приблизно. Зараз вам ближче покажу. Ось такі. Поїхали. Рибка. Якщо у вас є шкірочка, то зніміть. У мене було, я її зняла. І також нарізаємо на такі тоненькі шматочки. Такі от. Я вже все нарізала. Гляньте, які гарні млинці вийшли, який колір насичений. У мене вийшло дванадцять штучок. Але це ще дуже залежить від того, яка у вас, власне, сковорідка. Далі я беру цей крем-сир такий. Це Філадельфія, звичайно. Польська. <laughs> Здається, якась польська. Пише українською, може якась наша. Не дивилася виробника. Намащуємо ось так. Так. Краса. Далі ложимо сюди огурчик, рибки.
Так, тепер накриваємо і скручуємо. Вийшов такий собі рол. І так робимо зі всіма млинцями. Така горочка блінчики у мене вийшла. Зараз будемо гарненько їх нарізати. Так порційно. Відразу вам покажу, яка краса вийшла. Ммм, смакота. Ось така вийшла тарілочка у мене. Думаю, ваша родина і ваші гості будуть в захваті від такої закуски. Тому приєднуйтесь, давайте будемо готувати разом. Дякую вам дуже за перегляди. Бажаю всім смачного. Па-па!